Домашні улюбленці не лише для того, щоб отримувати від них любов, а й щоб віддавати їм натомість турботу і розуміння.
Слухайте проект Євгенії Науменко «За шерстю», який допоможе знайти ключик до щастя від дружби з пухнастиками.
Робіть гучніше, дружіть міцніше.
Партнер програми «Ветмаркет» – найбільша у Львові гуртівня для тварин на Зеленій 238.
Минулого тижня дізналася від знайомої історію, як її коту стало раптово погано. Вона повезла його до ветеринарної клініки, а лікар їй сказав жахливе: шансів мало. За кілька годин котика не стало, і дівчину мучило одне питання: чому? Чому я не побачила заздалегідь, що йому погано? Чому так пізно? Лікар їй відповів, бо вони дуже добре вміють приховувати свій біль. Це стосується і котів, і собак. Але чому вони це роблять?
Для людей може бути неочевидно, що їх тварина хвора, тому що, ну, еволюційно так склалося, що там, якщо ти показуєш свій біль, ну, тебе там або конкуренти задавлюють, або хтось тебе з'їдає. При тому у котів це, наприклад, виражено набагато сильніше, ніж у собак, тому що собаки, вони все-таки соціальний вид, і вони в якомусь сенсі можуть все ж таки розраховувати там, наприклад, на захист від інших собак, що, наприклад, якщо там інші собаки можуть охороняти територію, якщо там ця собака конкретно не може і так далі. Коти, вони одинакі, тому і вони ще і в додаток вони тварини-жертви, тому в них вони ще більше приховують біль, ніж собаки.
На жаль, інколи трапляються такі летальні випадки, де люди не в силах нічого зробити. Ми зичимо усім вашим хвостикам здоров'я і почуємося вже в наступному випуску.
Реклама.
Партнер проекту «Ветмаркет» нагадує, що їхня ветеринарна клініка «Ведмедкомплекс» працює цілодобово, щоб ваші улюбленці в будь-який момент змогли отримати кваліфіковану допомогу. Місто Львів, вулиця Бучми, 22.
Реклама.
З вами була Євгенія Науменко. Па-па.